Вітаю! Це тарогороскоп для водних знаків зодіаку. Рак, Скорпіон,Риби на тиждень з 9 по 15 вересня 2024 року. Почнемо. Раки. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Хух, раки, в мене пішов аж мороз по шкірі. Що у вас там відбувається? Напишіть в коментарях. Понеділок, його величність диявол і королева мечів. Про що це? Ну, ще сюди додам карту справедливість. Диявол в нашому житті все збільшує. Гроші, я не знаю, пристрасті. Якщо диявол поруч з картою кохання, це велике кохання, або це пристрасть. Пристрасть – це взаємозалежність. Якщо диявол отак безапеляційно випадає першим в розкладі, вам прийдеться зіткнутися зі своєю якоюсь тіньовою стороною. Це коли з вас, грубо кажучи, вилазить, а зупинити не можете. Це ще часто про небезпеку. Це щось потужне, надвелике, холодне і небезпечне. Королева мечів і карта справедливість. Тут може бути два значення. Або ви берете і воюєте зі своїм дияволом. По справедливості це карта, коли ви можете звернутися до психологів, до юристів. Це карта юриспруденції і третьої сторони, яка вирішує надскладні питання. Або ж, якщо з вас виходить якась залежність, що таке по дияволу інколи? Це і алкогольна залежність, це і травку покурити занадто багато, взагалі, або просто покурити, це і пристрасть до сексу замірна. І з цим, кажуть, потрібно покінчити. Королева мечів. Це коли ви в просторі стикаєтеся з безапеляційним навіть обвинуваченням, але воно справедливе, тому що карта справедливість. Вам не дуже приємно і хочеться це чути, але прийдеться. Ну, тобто, розумієте, королева мечів – це пряма жінка. Це не королева кубків, яка юлить, або верховна жриця, якби була тут, я би сказала, щось замовчується, десь маніпулюється. Ні. Це що бачу, те й говорю. Бурхливий початок тижня, але справедливий. Тобто, дивіться, або ви стикаєтеся реально з пекельною ситуацією, тому що королева мечів – це ще карта війни, з якоюсь такою великою небезпекою, або ви стикаєтеся зі своїми косяками, і вам про це от просто говорять тут в самому гіршому варіанті, взагалі карта суду, коли на людину в суд подає, ну це карта судді. Тобто складно буде. Що з хорошого? Я так спочатку налякала, тепер заспокою. Десь ближче до четверга ця ситуація обнулюється. Як пшик, що ви оглядаєтесь і запитуєте, а що це було? Якщо мова йде про якісь документи, вони теж обнулюються. Тобто, якщо навіть людина чекала, якісь це махінації можуть бути, вони, скажімо так, не принесуть вам нічого, вам за це і нічого не буде поганого, але й хорошого теж. Користі ви теж не отримаєте. Карта 0 каже, це все гра, ми усі у грі, симулякр такий великий. От карта, подивіться, тут як джокер, розумієте, який заграється, або ви ще зможете відчути, що це пусте, що це, я б не сказала, що це буря в склянці, це буря така велика, з вас аж виходять ці пристрасті, але вони пусті. Десятка пентаклів. Хороша карта. Карта статків, матеріалізації, виповнення бажань. Займіться краще зароблянням грошей. Знову таки, хотіла сказати чесним зароблянням грошей, але ж тут її величність верховна жриця. Це тіньова історія. Це щось, що ви можете приховувати. Але все одно воно в межах закону і кажуть, що це вас підсилює. Друга половина тижня, вона досить продуктивна. Тобто вам не бажано ні з ким сваритися, говорити своє фе, показувати гонор, обнулиться. Це вам нічого не дасть. До речі, верховна жриця – це не тільки про таїну. Верховна жриця знає таїнство цього світу. Це і про вміння тримати баланс своїх емоцій. Вона завжди в класичних таро показується як жінка, що сидить між двома колонами, темною і світлою. Тут вона трішки в авторській манері інакше оформлена і зображена. Але тут як жінка рине до небес, до чогось неопізнаного, як вона хоче пізнати це.
Тут може ваша інтуїція допомогти отримати, я казала про матеріалізацію бажання, заробити хороші великі гроші. Тут як круте призначення може бути. Зараз в військових умовах карта сили – це силовики, часто це люди військові. Тут я би сказала так, що ви вже знаєте, можливо, про якісь призначення, про якусь нагороду, про якісь гроші, але сильно не розповсюджуєтеся про це. В будь-якому випадку друга половина тижня вас порадує. Верховна жриця ще може означати, що ситуація зріє. Тобто від нуля, від якогось початку, от після того, як всю цю бурю ви пережили, все обнулюється і починає визрівати нова конструктивна, я б сказала, ситуація, де ви король, де вам гарно платять за ваш професіоналізм, за взагалі, за ваше обличчя, скажімо так. Ну що, я вам бажаю пройти цей тиждень плідно і обійти якось того диявола. Тепер ми переходимо до скорпіонів. Таємничий загадковий знак. Скорпіони. Цього тижня для вас. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ох, сьогодні водні знаки мене просто дуже дивують. Це ж треба. Дивіться, на цьому тижні у скорпіонів якби зустрілося жіноче товариство, потужне. Різні по рангу, різні по віку, різні по темпераменту. Королева кубків і королева мечів. Як основний, можливо, навіть конфлікт, я би сказала. Так, далі цей конфлікт є. Із-за чого? Можливо, із-за якихось грошей. Королева пентаклів – це матеріалізація бажань. Це конкретно гроші, які ми вже отримали з наших проєктів. Не уявні, не колись там, а ось. Можливо, за це, можливо, саме ця тема на роботі або в якомусь товаристві підіймається гучно. П'ятірка жезлів, п'ятірка мечів. Це скандали. Це коли поза спиною розмовляють. Це оці три жінки, кобіти, таке враження, три конкурентки або дві конкурентки. Королева мечів – це керівник, королева кубків може бути або зам, або підлегла. Ну тут не про підлеглу, ні. Тут немає керівників підлеглих, були би пажі. Тут рівні з різним темпераментом, з різними ідеями, з різним баченням ситуації. І ви знаєте, цей конфлікт на цьому тижні може набирати такого розмаху і руху, його як важко зупинити. Це може відбутися в дорозі. Або ця розмова обговорюють якусь дорогу, тому що двійка пентаклів, бачите, він стоїть на березі моря, це і тут, і там, це зв'язок з берегом, з дальньою якоюсь країною. Колесниця завжди прорив, дорога, поїздка. Не знаю, якщо тут три жінки поїдуть в якусь подорож, то я вам кажу, п'ятірка жезлів, п'ятірка мечів. Це буквально скандали, сварки, причому одна на одну поза очима. Цікаві дуже енергії. Тобто дивіться, щось про дорогу. Про машину це може бути. Якщо машину хтось продає, купує, бо двійка пентаклів – це часто про продаж, купівлю. Може бути така історія, це може бути якась поломка. В будь-якому випадку це дорога, і це, якщо ми беремо війну, якщо ми беремо в контексті війни, це буквально десь може бути якийсь наступ. Причому як всі наступають. Розумієте, не на вас, це якщо наші наступають в Курську, а на нас наступають в Донецькій області, там, в Покровський напрямок. Тобто тут кожний, дивіться, п'ятірка жезлів, це як таке змагання не на життя, а на смерть. Авторитетів, сил, бажань, правоти. Яке для вас побажання і яка порада від карт?
Вісімка пентаклів. Або не звертати увагу і робити свою справу, або якщо це поломка, буде ремонт, ну взагалі це рутина, це кожний нюанс, щоб виграти цю справу. От знаєте, як адвокати чіпляються за кожну дрібничку. Це вам допоможе. Сімка кубків. Бо багато буде склоків в переписці, багато буде брехні. От хтось буде. Тут треба розбиратися, щоб виграти в цьому спарингу. Тут потрібно слідкувати за своїми словами і за словами візаві, щоб все грало лише на вас. Удачі, скорпіони, удачі! Бо бачите, скорпіони й самі можуть вкусити, і себе, і когось. Тут такі, знаєте, як тут три скорпіони зустрілися, і всі кусаються. Хто кого. Ну, шумний, шумний тиждень. Будьте пильними, оце вам порада, щоб не програти. Ну і поїхали. Рибки. Риби. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Ой, риби, у вас без таких пристрастей. По-перше, назріває кардинальна переміна в вашому житті. Карта смерть – це коли згорає стара програма і приходить нова. Як відійшло літо, приходить осінь. Або, як же ж ми їх називали українською? Що ти, як вони? От напишіть в коментарях, забула слово. Як вони, що ти, рахівниця. Відмирає, не актуальна, приходить калькулятор. Калькулятор не актуальний, приходять мобілки, де там все є, і калькулятор, і що хочете. І голосово можна просто сказати порахуй, порахуй. Тобто згорає стара програма, і тут немає паузи, вже нова програма прийшла. Трійка пентаклів, будете планувати своє майбутнє. Карта Маг – це карта потенціалу. Ви можете. Ви можете справитися з цією задачею. У вас для цього є все. Професіоналізм, енергія, гроші, ресурси, однодумці. Є все. Сімка жезлів – це карта конкуренції. Але весела конкуренція. Це не щось для вас нове. По колесу фортуни це для вас щось дуже добре знайоме. Це знайома для вас сфера. Просто це як новий етап. Двійка жезлів говорить, вам потрібно розширюватись. Тут навіть не про вибір. Як правило, я кажу, що тут треба робити вибір, і так карта виглядає, підеш туди, як туди. Але я в цьому бачу не вибір, а портал. Тут немає роздоріжжя. А ні, є роздоріжжя, але дивіться на малюнок. От можна піти цією дорогою, бачите? А є ще роздоріжжя сюди. І воно освітлюється сонцем, оця дорожка. Тут як портал вже до себе кличе. Для вас як готова нова територія, нова реальність. І ви зустрічаєтеся з цією реальністю. Двійка кубків – рівноправне партнерство. Це коли вас взяли на роботу, прийняли ваш проект. Може, якщо це говориться про стосунки, ви зустріли ту людину, яка близька вашому розуму, душі і серцю. Риби. Гарний тиждень, цікавий тиждень. Можливо, будете трішки сумувати, що старе відійшло, але сенсу немає. Воно закінчилося, як і закінчилось літо. Попереду врожай, який потрібно збирати восени. Дякую вам за увагу, риби. Підписуйтесь на канал Maksimuza Live і до нових зустрічей. Ютуб канал Maksimuza Live, а то будете на Тіктокові шукати. Пока.